Ми живемо в епоху виходу таких тайтлів, як Повтор Целителя, Міжвидові рецензенти, Гарем рабів, так я не буду читати всю назву, де хентай став не нашим маленьким секретом, а частиною аніме спільноти, коли ми можемо відкрито говорити про те, що нам подобається. Краще б не говорили про це відкрито. Щоб зрозуміти, що з'явилося раніше, аніме чи хентай, я тут приготував міні-гайд по самому ж таки хентаю, щоб не було таких людей.
Добре, а скажи, а хентай — це аніме?
Розберемося, де, що, коли та що краще, курочку з K F C чи бургер з Мак. Хентай – це поле, на яке ступала кожна людина, яка хоч якось пов'язана з аніме. Кожен анімешник знає, що все адекватне залишається поза хентаєм, тому що саме там ви потрапляєте в світ, де самі долбані фетиші людей стали реальністю та тегами до хентаю. Але якщо ви потрапили туди вперше і ще не знаєте, в яку прірву падаєте, то можу вам сказати, якщо в'язниця для вас всього лише кімната, а вісім років це всього лише цифра, то ласкаво просимо в світ, де ці п'ять речей ви будете бачити майже в кожному тайтлі. Щоб це відео було не тільки в Buy Me a Coffee, всі геніталії будуть фруктами, не точно, а полові акти ми будемо називати... А як ми будемо їх називати? Кекси. Нехай будуть кекси. Наші любі еротичні картинки з'явилися ще дуже давно, їх почали малювати ще на шматках дерева. І щоб ви зрозуміли, наскільки ця річ була популярна у всіх верст населення Японії, що тоді, що вже зараз, то в них є три слова, які є синонімом до хентаю, п'ять слів, які відрізняють розмір грудей, та ще п'ять слів, які обозначають форму ягоди. Моя повага за це нема, але не повага за створення чудовиська, яке пролізло не тільки до анімешників, а ще й вийшло за межі нашої спільноти.
Казали, що ти обраний! Що ти навіки переможеш ситхів, а не станеш одним з них!
Він повинен був боротися заради обходу цензури. Він боровся з п'ятьма апостолами цензури, але він створив іншого ворога всіх анімешних дівчат. Він створив їх. Він один з прародителів тентаклів. Тасіо Маедо, сучасний творець тентаклів чи король хентаю, який створив дуже багато культових робіт, які дали нам точок бік них. Може, все ж таки він десь помилився? Боже, він ще й перший з тих, хто почав додавати до сценарію хентаю потворних чоловіків. Ось жінки боролися, тому що в вісімдесятих роках не можна було зробити так, щоб дівчинка була активною в плані кексу та романтичних відносин. Тому вони створили жанр, який називається Ямате Очіріха і тай. Здається, разом з Медою я звернув кудись не туди. Якщо ви бачите протилежне від того жанру, який я озвучив, але не переклав, то це жанр, який назвали в честь дівчинки Юрі з брудною парочкою. Бля, їх дійсно після виходу зробили брудними у всіх сенсах цих слів. А якщо ви бачите дівчинку, яка висунула язика, в неї закочені очі, рожеве обличчя, та це не стрімер звичу, ну майже, це окугало обличчя з хентаю, там ще можуть бути сердечки в очах, яка стала разом з усім вище сказаним візитною карткою хентаю. Ти можеш бути на любому аніме-фестивалі. Як тільки ти побачиш людину, яка носить на одязі таке обличчя, то він точно знає, що Боку но Піко це любе аніме, коли питають назву, то що краще дивитися на теги перед тим, як почати читати якийсь хентай. А то там буде... Ні. Ну ні. Мені пізда. Слово хентай взагалі в Японії не використовується для опису нам всім відомого жанру. Слово хентай означає дивне та ненормальне. Саме так ми заходимо.
Разом з значенням слова хентай ми пробуджуємо в собі саме такі ненормальні фетіші. Ми можемо і не знати про їх існування, але коли ми починаємо дивитися хентай, ми відкриваємо їх для себе, як відкриваємо інші жанри. Гуро та ерогуро – цих двох навіть чіпати не хочу і вам не дуже раджу, а то будьте зв'язані та підвішені за щось. Ви, до речі, знали, що видів зв'язування у японців настільки багато і вона настільки стала частиною їх, що навіть для цього є окремий тег. Чи жанр. Коротше, шібарі. Це дійсно якесь мистецтво. Так, треба заткнутися, поки я не дійшов до. Якщо в аніме друзі дитинства завжди залишалися во френдзоні, то в хентаю відбувається така ж схема, що і в аніме, але з одним нюансом. До хлопця приходить дівчина, вони не бачилися декілька років, вона він говорить, що любить її його, та починається дуже багато кексу, який із-за цензури може виглядати дуже незвичним. Я не про п'ять апостолів цензури, я про це. Взагалі не завжди із-за цензури, але дивлячись на такі манги, дійсно розуміють, що майстри хентаю за майже п'ятдесят років навчилися малювати просто щось неймовірне. І це не тому, що багато манга почали саме з хентаю. Є людина, яка покадрово цензурує хентай. В манзі та додзінці це трохи легше, але ось в відеоформаті це вже інша історія. Все ж таки в Японії діють більш-менш сурові закони про хентай, тому в деяких випадках треба покадрово накладати цензуру. Тому і існують п'ять апостолів, кожен має назву: Whiteout, Куросен, Іпокуросен, Бакаші, Мазайку. Перший використовується, щоб повністю задовольнити правила щодо цензури. Другий, коли робота публікується в медіа та книжних магазинах. Третій варіант цензури використовується, коли публікація ведеться в більш ліберальних джерелах та в інтернеті. Цей використовують більше в відеоформаті, а ось цей – це вже стандартний метод цензури. Саме так ці люди не тільки забирають наш любий тег без цензури, так вони й отримують десь двісті п'ятдесят — п'ятсот тисяч єн за свою роботу в місяць. Вони, до речі, працюють не виключно над хентаєм, а над усім, що містить кекси. А якщо у вас виникає питання, чому в Україні хоча б одне видавництво не завезе офіційно хентай, відповідь одна, і вона погана. Наше законодавство забороняє продаж такого матеріалу. Якщо ви знаєте, хто це і взагалі вмієте їх знайти в тайтлах, то можу вам сказати, тут зрозуміти, хто це, не подивившись на теги, а тільки на обкладинку, дуже важко. Вони стоять разом з тегом переодягання, вони такі ж неочікувані, як і потворні чоловіки. Вони це трапи. Коли ти клікаєш на хентай, треба молитися, щоб красива тян не була чоловіком з перчандалом, чи взагалі не було двополою. Так, таке теж буває, називається це фотонорі. Їх вже можна взагалі не відрізнити від трапів. Ніяка майстерність в цьому плані не допоможе, ви не зрозумієте, що на обкладинці фотонорі. Ну, майже фурі. Демон, який був уособленням похоті, сукуб. Та він, в принципі, і досі є їм. Їх відрізнити від клятих фотонорі значно легше. Ці дівчата стоять поруч з друзями дитинства, з цундерами, з семпаями, за кількістю того, як часто їх можна зустріти в хентаїв. Вони ще бувають поруч з тегом хоррор, але це більш виключення із правил. Хто взагалі придумав хентай використовувати хоррор елементи і додавати Наукову фантастику. О, це Маеда. Так, саме так я намагаюся вам сказати, що Маеда створив дуже багато всього, і його не зря кличуть королем хентаю. Яка з дівчат в гаремі твоя найулюбленіша? Саме з гарему багато хто перейшов на ечі, а вже звідти ти зрозумів, що дороги назад немає, та клікнув на мистецтво. Якщо ви не змогли обрати когось одного з гаремного аніме, можу вас запевнити, що в хентаї герой вибере саме того персонажа, що і ви, і буде робити те, що було у вашій голові. Так, не це. І варіантів багато, можна вибрати кого завгодно, її чи її, може ця сподобалася, а може... Зупинка часу досить популярний тег, який говорить сам за себе, взагалі-то всі теги говорять самі за себе, але якщо хочете більш детальне відео, то просто пишемо про це. Перед тим, як ми почнемо розбирати мангу та аніме, поговоримо про сестру манги, про друга. Блять. Як це назвати, щоб не виглядало якимось стандартним сюжетом для хентаю? Коротше, додзінсі. Випадок, коли в твою голову прийшла ідея, а якщо б Наруто з кимось іншим заромантився, є реалізації цих думок багато. Навіть занадто. Мак в нашому випадку це манга, а K F C це було аніме хентай. Аніме, чиї відео досить незвичне для мене. Може тому, що я спочатку подивився Берсерк, а потім через начебто рік мені довелося спостерігати роботу студії кью ен бі. А може тому, що студії як мапа в хентай індустрії мало, а може я просто перестану вам брехати все це із-за того, що в манзі є категорія додзінсі. Але таке ж є і в відеоформаті. Додзінсі це не тільки манга. Так, блять. Дайте ще подумати. Манга, ось це вже дійсно мистецтво. Якби незвично мені не було дивитися хентай в відеоформаті, треба погодитися, що в манзі арти деякі сцени зроблені краще. Так, я досі тільки й хвалю мангу, але в відеоформаті анімація, ти слухаєш, а не читаєш, так в тебе ще є одна рука вільна, так мене кудись не туди несе. Плюсів багато, як і мінусів у цих форматів. Так, сьогодні без цього. Манги більше, в манзі ти дійсно не розумієш, якого біса ти не знав, що в тебе є такі фетіші, а в відеоформаті ти дивуєшся двом речам: нормальній анімації, що це аніме робить не клята студію кью ен бі. Але те, що нас всіх об'єднує, так це те, що в певний проміжок часу ти розумієш, що в хентаю є не тільки сюжет, в ньому є сюжет, який справді може тебе зачепити, тому що хентай хоч досі має багато кексу, але з часом автори все більше намагаються зробити так, щоб ми перестали фапити та трохи влилися в історію. Чи злякалися от розуміння того, що я ще не розповів про кучу тегів, жанрів та взагалі не згадав про хентай ігри. ем ел те ж саме, що й Ямата Ошірі Хайтай, але з накачаними чоловіками, навіщо це вам наостанок, а хрін його хто знає. До нової зустрічі.